Друзі, всім привіт! Всіх вас радий бачити на каналі. В минулому випуску мова йшла про технологічні особливості вирощування цукрових буряків. Всім, хто передивився, велика подяка. Зрозуміло, що цукрові буряки – це стратегічно важлива культура для економіки країни, але ця культура має низку вимог до тих, хто її збирається вирощувати. Ну, для ефективного вирощування, зрозуміло, що це висока технологічність виробництва, високий рівень професіоналізму спеціалістів, які займаються її вирощуванням, і, звісно, в порівнянні з іншими культурами досить великий кошторис вкладень, які необхідно зробити для вирощування цієї культури. І тому ця культура вирощується далеко не у всіх господарствах. Сьогодні ми поговоримо про проблему, яка знайома практично кожному із нас, тому що, на відміну від цукрових буряків, пшениця вирощується практично в кожному господарстві у всіх регіонах України. І багато хто з нас весною стикається з проблемою появи прикореневих гнилей, які потім можуть проходити в кореневі гнилі. І тому в сьогоднішньому ролику ми поговоримо про боротьбу із прикореневими гнилями як передпочаток до появи кореневих гнилей. Сьогоднішній наш ролик буде складатися з двох частин. Ну, ролик буде один, щоб ви зрозуміли, просто діалог буде вестися в двох частинах. Перша частина розповіді буде конкретно про патогени, які спричиняють кореневі гнилі. І друга частина буде вже про боротьбу з цими патогенами, частково на основі того матеріалу, який буде викладений в першій частині. І тому починаємо. Взагалі, розподілу між прикореневими і кореневими гнилями як такого не існує. Це просто дві стадії однієї і тієї самої хвороби. Прикореневі гнилі можуть бути спричинені різними збудниками, в основному грибковими збудниками, але самі основні прикореневі гнилі, які поширені на території України, це я назву чотири. Це фузаріозна, особливо небезпечна, гельмінтоспоріозна, церкоспорельозна і офіобольозна. Про них ми зараз коротенько поговоримо. Практично всі з них здатні уражувати рослину на ранніх етапах її розвитку, починаючи з фази 3-4 листочків, тобто на самому початку кущення. Винятком є фузаріоз, тому що фузаріоз, ми знаємо, він уражує рослину на протязі всього періоду вегетації. І крім того, зберігається в самому насінні. І по суті, проблема на пшениці з фузаріозом в цьому році, це може бути наслідком проблеми з фузаріозом на пшениці в минулому році за умови, що ви використовуєте власний посівний матеріал, але він був неналежним чином оброблений, і посіви в минулому році також не були достатньо доглянутими. Тому, що стосується фузаріозу, то там цілий комплекс контролю, включаючи використання якісного протруйника.
Гельмінтоспоріозна, офіобольозна і церкоспорельозна прикореневі гнилі, вони починають уражувати рослину на початкових етапах вегетації, починаючи з 3-4 листочків, так я вже, як вже і сказав. Тепер, що вони уражують? Зрозуміло, що вони починають ураження з прикореневої зони в зоні вузла кущення, а далі починають рухатися в зону кореневої системи. І це саме велика проблема, тому що ми знаємо, що коренева система – це основа потенціалу, зав'язана на балансі із наземною частиною. Ми з вами раніше часто говорили про те, що коренева система надзвичайно важливий нюанс, чим вона краще розвинута, тим краще. Але зрозуміло, що вона повинна бути розвинута лише в балансі із надземною частиною, тому що якщо коренева система занадто велика, надземна маса мала, зрозуміло, що це також буде погано. Якщо на виворіт, велика надземна маса, мала коренева система, знову ж отримуємо проблеми. Все повинно бути в балансі. Так от, збудники прикореневих гнилей якраз і кладуть око на ураження прикореневої і кореневої зони. І нам потрібно корінь максимально зберегти. Коли починається зараження, зрозуміло, починаючи з самого раннього етапу розвитку, тобто, по суті, вони можуть заражувати рослину ще з осені. Як вони проникають в рослину? Є різні механізми проникнення патогенів в рослину. Ми про них також частково вже говорили. Це через продихи, якщо ми говоримо за наземну частину рослини, через міжклітинний простір, чому ми згадували з вами поняття тургору і його важливість, тому що чим більший тургор, тим щільніше клітини одна з одною з'єднані, тиск у них всередині шалений, і гіфи, спори гриба, які проростають через міжклітинний простір, в даних умовах не зможуть туди прорости, тому що надзвичайно високий тиск. По принципу в здоровому тілі здоровий дух, ми з вами часто це згадували. Так от, через міжклітинний простір, через рани, що цікаво, що збудники прикореневих гнилей, вони відносяться до категорії так званих ранових збудників, тобто які дуже легко проникають через різноманітні рани. Ці рани можуть бути спричинені різними причинами. Це можуть бути приморозки, механічне ушкодження шкідниками, механічне ушкодження технікою, ушкодження польовими гризунами також сюди відноситься. Цього цілком достатньо для того, щоб гриб проникнув. Але в чому одна із найбільших небезпек збудників прикореневих гнилей? В тому, що вони здатні виділяти ензими і кислоти, які некротизують тканину рослини. По суті, просто її умертвляють. І потім на ось цій некротизованій тканині вони починають живитися. Тобто принцип роботи збудників прикореневих гнилей наступний, що вони не одразу заходять просто в рослину і там живляться всередині рослини. Вони некротизують тканину і потім цю некротизовану тканину починають переробляти. Потім далі некротизують і далі, і далі, і далі. І таким чином вони можуть уражувати практично всю кореневу систему рослини. Нам цього допустити ні в якому випадку не можна. Крім того, ще є такий нюанс. Я думаю, багато хто з вас стикався з такою ситуацією, що восени В стан спокою зернові, як пшениця, так і ячмінь, заходять здоровою прикореневою зоною. Тобто вузол кущення, все біленьке, все гарненьке, з гарним діаметром, з корінчиками, все порядок. А весною виходять, а там уже є побуріння на стеблах в вузлі кущення. Там вже є побуріння, там вже є слизиста така маса, це якраз таки некротизована тканина кореневої системи. І тоді ми починаємо думати, коли ж воно там взялося, якщо культура заходила. Тут ми підходимо до питання температурних режимів активності. Ми знаємо, що рослині потрібна вища температура для старту весною. Ось, наприклад, що відбувається зараз, принаймні в нашому регіоні, але я думаю, що це практично по всій Україні. Кілька днів температура плюс 10-11 у вікнах, і все, поля зазеленіли. Це про що говорить? Говорить про те, що хлорофіл синтезується, фотосинтез відбувається, поля зеленішують, пігмент насичується, йде фотосинтез, йде синтез цукрів, йде відновлення відмершої тканини, тому що все одно приморозки трохи дали по шапці зерновим в цьому році, десь більше, десь менше, але все одно кінчики принаймні посікли. І рослина починає себе відновлювати. Але це коли настала температура на протязі кількох днів, там в районі 9-11 градусів. Діапазон активності гриба, якщо навіть взяти для прикладу того самого фузаріозного чи гельмінтоспоріозного, якщо взяти його діапазон активності, то він активний від плюс 3 до плюс 30. Оптимум це від 15 до 22. Але тут ми бачимо є плюс 3. І це говорить нам про те, що поки рослина взимку сидить в стані спокою, чекає весни, спокійно перечікує, той гриб всередині ґрунту, він уже заточив ніж, він уже готується робити свою справу, тому що для нього рослина – це всього-навсього ресурс. І він цей ресурс хоче відповідно забрати. Але в той період часу рослина ослаблена. І тому часто є така ситуація, що посіви заходять взимку цілком здорові, весною виходять уже пошкоджені збудниками прикореневих гнилей. Так, з принципом проникнення, з часом проникнення, з механізмом проникнення ми більш-менш розібралися. Тепер переходимо безпосередньо до самого захисту культури. Культура, взагалі кожна рослина, володіє своїм генетичним захистом від патогенів. І чим культура древніша, тим цей захист сильніший. Чому я так кажу? Тому що пам'ятаємо із розповідей про дифузію і осмос, які також є на каналі, там говорилось про те, що саме грибам рослини зобов'язані своїм виходом на сушу, тому що перша сухопутна форма – це були лишайники, симбіоз гриба і водорості. І далі почали з'являтися нові-нові форми. І тому рослина з грибом працювала ще тоді, коли навіть ще не було травоїдних тварин.
Не те, що людей чи наших пращурів, не те, що фунгіцидів, а навіть нас і травоїдних тварин ще не було, коли рослина вже вчилася співіснувати з грибом. І зрозуміло, що з цього навчання виходила не лише корисна співпраця, тобто симбіози різного роду, виходили і паразитичні відносини. І якраз таки збудники хвороб – це ті, які пристосовувалися уражувати рослини ще з давніх-давніх давен. І відповідно культури, ну тобто рослини на той момент, вони також пристосовувалися до боротьби з тими чи іншими патогенами. І в кожної рослини є механізми захисту. Просто чим вона древніша, тим механізми сильніші. Якщо взяти для прикладу ось пшениця, ячмінь – це одні із самих древніх культур у землеробстві. От їх одразу ототожнюють із початком землеробства, це вирощування пшениці, вирощування ячменю 10-11 тисяч років назад. <clears throat> Але крім того, взагалі вік злаків надзвичайно великий. І на сьогодні, я вже це також казав, що злаки – це сама поширена форма трав'янистих рослин на нашій планеті. Задумайтесь, саванни, всі степи, всі луги, все абсолютно в злаках. Це сама поширена і сама регенеративна і сама стійка форма трав'янистих рослин. Тому механізми захисту у них свої присутні. Які це механізми захисту? Рослина здатна виділяти фітоалексини або схожі речовини по суті, з фунгіцидними властивостями, які здатні пригнічувати гриб в тій ділянці, в якій він знаходиться. Тобто гриб виявляється, рослина виділяє ці речовини, в цій ділянці гриб починає пригнічуватися. Наступний момент – це синтез складних біополімерів навколо зони ураження грибом для того, щоб унеможливити його розширення далі по тканинам. По суті, через епідерміс ми зрозуміли, що він може проникати, клітинні стінки може руйнувати і проникати всередину клітини, може проникати через рани, через міжклітинний простір. Тому для того, щоб це все, всі ці ходи перекрити, рослина синтезує стінку із біополімерів навколо зони зараження і далі міцелію гриба поширюватися надзвичайно складно. Але самий цікавий, на мою точку зору, самий цікавий метод боротьби – це те, що рослина здатна атакувати гриб у відповідь і розбирати його як поживу вже для себе. Як це відбувається? По аналогії з тим, як гриб виділяє кислоти і речовини для розчинення клітинної стінки, так само і рослина може виділяти речовини, які розчиняють клітинну оболонку самого гриба. І тоді, по суті, вже не гриб нападає на рослину, а сама рослина нападає на гриб і починає ним живитися, розбирає його практично до молекул. Він, по суті, просто стає джерелом для неї, яке прийшло, джерелом живлення для неї, яке прийшло до неї абсолютно самостійно. Але для того, щоб це все відбувалося, нам потрібно рослину швидко пробудити. Чому? Тому що, не дивлячись на те, що при низьких доволі температурах рослина вже запустилася, ми розуміємо, що в нас сьогодні ще короткий день, тобто день на довгий лад ще не перейшов. Це перше. Сонячної радіації в нас не така велика кількість.
Асиміляційної поверхні рослини також невелика кількість, від цього розуміємо, що продуктів фотосинтезу не так багато. І тому рослина їх буде використовувати раціонально. Але рослина все одно може запустити механізми захисту, якщо ми їй допоможемо. Що це за механізми захисту? Тут ми переходимо у будову клітини. Це, по суті, теми початку минулого року. Тобто, коли ми говорили про особливості будови клітини, її функціонал, які органоїди за що відповідають і так далі. Там ми з вами згадували про те, що мітохондрії – це енергетичні центри, які окислюють різного роду речовини, виділяють АТФ і АДФ. Але в клітині ще, крім того, є вакуоля. Вакуоля, можна сказати, це склад, горище, погріб, кому як зручніше. Це місце, куди клітина спаковує все, що їй потрібно, і все, що їй не потрібно, але потім з часом може їй знадобитись. Так от, коли стає питання боротьби із ураженнями патогеном, рослина в першу чергу повинна витягувати ось ці швидкі ресурси із вакуолі, тому що для того, щоб синтезувати енергію за рахунок мітохондрій, для цього всього потрібен час і велика кількість додаткової енергії. А в вакуолях уже все складено, тобто там є запчастини, з яких вона може собі зібрати необхідні речовини для того, щоб боротися. І тому, щоб захистити себе на перших етапах, їй потрібно використати резерв. А для того, щоб використати цей резерв, їй потрібно швидко запуститися. І тому зараз ми поговоримо, як рослину запустити. В першу чергу, щоб рослину запустити, потрібно запустити ґрунт. Як це зробити? Ми повинні звернути увагу в першу чергу на повітряний баланс ґрунту, тому що ми пам'ятаємо, в умовах ущільнення і слабкого доступу кисню до кореневої системи створюються сприятливі умови для утворення прикореневих гнилей. І одночасно несприятливі умови для розвитку кореневої системи, тому що кисень для кореневої системи і взагалі повітря такий же важливий, як і наявність вологи і елементів живлення. Тому балансуємо повітряний баланс ґрунту. В кожного він індивідуальний. Якщо в когось була велика кількість опадів взимку, сніг, дощі і тому подібне, ґрунт за своїм механічним складом важкий, то він за зиму може ущільнюватися. Тоді нам треба туди запустити повітря за рахунок використання різного роду агрегатів, чи ротаційних борін, чи пружинних борін, які в кого є. Це все індивідуально. Якщо ж навпаки, що властиво піщаним ґрунтам, то там повітря занадто велика кількість, а в пустому просторі корінь не росте. Можливо, при цьому не буде великих проблем із прикореневими гнилями, але все одно коренева система розвиватися не потрібно. І там потрібно буде ґрунт ущільнювати. Тому в кожного це індивідуально, але повітряний баланс ґрунту – це перше, на що ми звертаємо увагу. За рахунок його балансування ми сприяємо тому, щоб коренева система починала розвиватися більш активно і рослина запускала свої механізми захисту.
І другий етап нашої підтримки рослини – це вже безпосередній захист одночасно із стимуляцією до розвитку. Як ми це можемо зробити? В першу чергу за рахунок використання швидких солей. Швидкі солі – це КАС, якщо ми так говоримо. Навіть на каналі є відео, де я змішував воду із касом, і ця реакція відбувається із виділенням тепла. Тобто ось ця сіль, внесена всередину ґрунту, вона його розігріває, тим ж самим швидше запускаючи всі процеси. Одразу хочу сказати, що невелику ремарочку, що напряму температура її підняття або опускання при змішуванні касу з водою, вона напряму залежить від якості і характеристик води, яка для цього використовується. І тому в деяких випадках може бути підняття температури, а в деяких випадках може бути опускання температури. Це індивідуально. Але в ґрунті використання ось цього швидкого розчину солі все одно призводить до розігрівання. Хто вносив КАС навіть поверхово по невеликому снігу, він чудово розуміє, що цей КАС просто за пару днів з'їдає весь сніг і поле стає взагалі без снігу. Може бути на оранці навіть сніг, а на пшениці чи на ріпаку, наприклад, снігу не буде. Тобто це все чудово розуміємо. За рахунок концентрації солей ґрунт розігрівається. Чому потрібно змішувати КАС з водою? Тому що якщо внести чистий КАС, навіть за умови, що він уже рідкий, він все одно не буде одразу доступний для використання рослиною і буде знаходитися в ґрунті, по суті, в баластному такому зависшому стані до тих пір, поки не натягне достатню кількість води, не знизить концентрацію нижче, ніж в клітинах кореневої системи рослини і не запуститься процес дифузії. Тільки тоді він буде поглинатися. Якщо ми розводимо КАС із водою, ми одразу готуємо поживний розчин низької концентрації, який тільки одразу після внесення зразу стає доступний рослині. І рослина починає ним живитися, ґрунт розігрівається від внесення солі. Таким чином ми запускаємо і ґрунт, і рослину в цілому, і кореневу систему її також. Але крім використання добрив, ми ще й можемо використати фунгіцид, традиційний метод боротьби із хворобами, але використати його потрібно правильно. Про це ми також уже на каналі говорили, що більшість фунгіцидів вони не здатні рухатися вниз по рослині. Навіть системні продукти далеко не всі. Вони можуть рухатися системно, але від точок свого потрапляння далі по висхідним шляхам, тобто вверх. Вниз рухається надзвичайно мало і вони коштують великих коштів. Але для чого нам використовувати дорогий фунгіцид, який не проникне в кореневу систему і не забере нашу проблему, тому що вся проблема на етапі весни знаходиться в основному в зоні вузла кущення. Він цього нам не зробить. Але якщо ми використовуємо ін'єктори для внесення касу всередину ґрунту, про які ми також вже говорили, ми можемо за один прохід зробити всі названі операції, включаючи балансування повітряного стану. Тому що, по суті, коли йде ін'єктор, він забезпечує доступ повітря за рахунок проколів, він дає розчин касу з водою, розігріваючи ґрунт, даючи живлення, і в цей же самий розчин касу з водою за рахунок додавання води туди, ми вже туди можемо і використати самий елементарний фунгіцид. І така проста діюча речовина, як карбендазим, до цього чудово підійде. Умовно кажучи, там ціна карбендазиму в районі $10 за літр, пів літра на гектар – це $5. За $5 за рахунок використання ось цієї суміші ви можете повністю забрати проблеми з поля із прикореневими гнилями. І таким чином ви запускаєте фунгіцид на один поверх нижче в зону кореневої системи, і він традиційним шляхом через висхідні напрямки за рахунок транспірації поширюється по всій рослині, і у вас забираються не лише проблеми з прикореневими гнилями, а й якісь, можливо, зачаткові проблеми із різного роду плямистостями листя. Тобто, таким чином, за рахунок правильного підходу ми можемо зробити дві операції в одній, абсолютно викорінивши проблему прикореневих гнилей. І на цьому вся історія закінчується. І не потрібно купувати там ген-ген дорогущі препарати для того, щоб це забрати. Можна це все зробити набагато простіше. Але для цього потрібно мати в своїй матеріально-технічній базі знаряддя, яке дозволяє вносити добрива і ось цей от фунгіцид безпосередньо в ґрунт, в зону вузла кущення культури. Тобто, по суті, прикореневі гнилі – це не кінець світу, якщо ми говоримо з точки зору лише фунгіцидів. Є інші інструменти, які я назвав. Перше – повітряний баланс, процеси переокислення. Друге – живлення швидке і легкодоступне для запуску процесів розвитку культури і запуску її механізмів стійкості. І третє – додавання самого елементарного фунгіциду, але на один поверх нижче, для того, щоб все пролікувати. І тоді рослина у вас залишається, тобто заходить в новий етап розвитку повністю здорова від всіх хвороб. Ну, може, не від всіх, але від прикореневих гнилей точно. Але що стосується конкретно фузаріоза, то пам'ятаємо, що фузаріоз уражує ще навіть стадії насінини. І тому якщо ми говоримо за боротьбу із фузаріозом, то тут боротьба починається ще на етапі калібрування, очистки і відбору насіння, потім використання протруйника і потім уже догляд безпосередньо за посівами. Тому що фузаріоз дуже часто залишається в рослині латентно, тобто приховано, непомітно, і потім виявляється лише вже на стадії колосіння. Це дуже плохо і тому потрібно все робити завчасно.
Це те, що я хотів розповісти з приводу боротьби із прикореневими гнилями для недопускання появи кореневих гнилей. Якщо інформація була корисна, ставте лайки, робіть репости, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Можливо, вас цікавлять якісь теми особливі з вирощування різних культур, можливо, якісь теми, які актуальні прямо зараз і цікаві для вас. Все пишіть, буду відповідати і в коментарях, і в відеоформаті, і будемо з усім розбиратися. Всім вам щиро дякую, слава Україні, до зустрічі в наступному ролику.